Героєм нашої історії могла бути будь-яка людина, наприклад, професійний рибалка Георгій, або бджоляр Костянтин, або ж няня Юлія, але всі вони працюють. Тому наш герой безробітний Степан Овальченко. Тільки що на співбесіді Степан впевнено заявив, що має абсолютно всі особисті якості, які вказав роботодавець в вакансії. Роботодавець просить розповісти детальніше про уважність Степана, відповідальність, ініціативність та його стресостійкість. Степан впадає в ступор і почувається ніби на сцені шоу талантів. Роботодавець чекає, і Степан вирішує продемонструвати особисті якості прямо зараз. Демонструючи уважність, Степан звернув увагу роботодавців на те, що зачіска Лариси Петрівни дуже схожа на драцену. Показуючи свою відповідальність, він відповідально усім повідомив, що пляма на сорочці Микити Олександровича залишилась від форшмаку. А щоб проявити свою ініціативність, він запропонував Денису Миколаєвичу змінити одеколон. Шоу талантів для Степана закінчено. У нього три «ні». І Степан випадково демонструє ще й свою стресостійкість. Степан, замість того, щоб ридати, давай краще ми пояснимо тобі, як же довести роботодавцю, що ти дійсно маєш заявлені особисті якості. До цього запитання краще підготуватися заздалегідь, вдома. Тому що на співбесіді дуже важко одразу згадати, як ти вирішив робочу проблему, використавши певну особисту якість. Просто задаємо собі декілька запитань. Яка була ситуація? Яка була моя задача у цій ситуації? Які були мої дії? Яким був результат? Степан, ти все зрозумів? А якщо чесно? Тоді розберемо це на прикладі бухгалтера Ольги, котра особисту якість ініціативність на співбесіді довела роботодавцю таким чином. Ситуація. У компанії час звітів. Звіти Ольги вже готові, а у колеги захворіла дитина. Задача – здати усі звіти відділу. Її дії. Вона залишилася після роботи, щоб доробити звіт колеги. Результат – усі звіти здані вчасно. Нарешті Степан зрозумів і почав згадувати робочі ситуації, в яких він використовував певні особисті якості. І це дуже важливо, бо для роботодавця саме це і дає зрозуміти – ви маєте усі необхідні внутрішні ресурси, щоб впоратися з необхідним завданням на певній посаді. Степан вже згадав двадцять чотири необхідних випадки, але поки він їх згадував, він забув забрати дитину з дитсадочку.